Можна з абсолютною впевненістю стверджувати, величезної частини населення планети до цього моменту вже б не існувало. Ми б уже опинилися в тій фазі глобального кліматичного і геофізичного хаосу, яку прогнозують у найближчі 5-10 років. Але завдяки своєчасній активації обладнання, ми тільки підходимо до цього порогу, а могли б вже давно його перетнути. Важливо розуміти, що руйнівні процеси не було зупинено, їх лише було сповільнено, тому що обладнання, по суті, виконувало функцію захисного екрану. Для наочності можна навести аналогію. Знову уявіть каструлю з молоком, що стоїть на сильному вогні на плиті. Якщо між конфоркою і каструлею помістити теплоізоляційний матеріал, він стримуватиме передачу тепла, і процес закипання відбуватиметься значно повільніше. Якщо прибрати цей захисний бар'єр, уся енергія від конфорки безпосередньо почне впливати на каструлю, спричиняючи бурхливе і неконтрольоване кипіння. Тут діє той самий принцип. Обладнання не могло повністю усунути всі ризики стихійних лих, але воно робило розвиток катастроф стриманішим, що дало всьому людству додатковий час.